Колеги, дуже важливий меморандум. Наша галузь – це мовчазна жертва цієї жорстокої війни. Наше довкілля, воно дуже-дуже вражене мінами, розтяжками, небезпечними предметами. І цей меморандум – це перший крок, який започатковує нашу спільну співпрацю з очищення нашого довкілля, щоб ми залишили після себе спадок чисті землі, і наші діти жили в безпеці і не знали ніколи, що таке війна, що таке пагубні ці вплив цього путінізму.
Українські сервіси розмінування готові долучитися до розмінування наших лісів, річок, озер і зони відчуження. Цей меморандум дає нам можливість шукати спільно з міністерством необхідні ресурси, засоби для того, щоб розпочати цю важливу роботу з очищення нашої природи, нашої екології від залишків війни.